А зараз вашій увазі тример з регулювальною насадкою. Це дуже цікава штука. <clears throat> Я вам зараз покажу, що це таке. Дивіться. Це ось такий тример. І для того, щоб вам виставити довжину, ви просто тут написано скільки міліметрів, ви просто собі виставляєте, скільки потрібно. Значить, тут мінімальна зріз 2, максимальний 14 мм. В принципі, непогано. І мені здається, така штука підійде дуже добре для тих, в кого там середня, велика борода, вам потрібно для коригування довжини використовувати. І мені здається, отакий пристрій, він буде в самий раз для вас. Тому що тут, по-перше, що якщо ми порівнюємо, ну, там, тример в цілому, в основному насадки там 1, 2, 3, ну, буває до 7, дуже рідко там щось можна до 9 знайти, ну, це потолок. Якщо вам треба побільше насадку, ну, це вже треба машинка для стрижки. Але машинка для стрижки в основному вона велика, ну, звичайна машинка, вона достатньо об'ємна. Це незручно, плюс вона трішечки важкувата, і з урахуванням того, що ви самі себе там стрижете, ну, це треба звикати, да? А ось таке рішення, подивіться, тобто тут, в принципі, так само можна постригтися, тобто машинка добре зніме вам довжину, ось, і до 14 мм. Приємна ціна, це VGR V-015. Кому потрібно, звертайтесь, замовляйте, відправляємо швидко, вчасно, будете задоволені. Акумуляторний пристрій працює 60 хвилин від акумулятора, може попрацювати від мережі, час зарядки 8 годин. Ну, тут треба ставити на ніч. Але ціна приємна, там ціна 500 гривень, тому, в принципі, мені здається, що це можна закрити на це очі, на такий маленький недолік, якщо це можна так назвати. Замовляйте на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, будемо раді співпраці з вами.